Доброї ночі усім, хто не спить о цій порі. Мене звати Костянтин Куниця, і я дуже радий вас вітати на книжковому подкасті «Опівнічні читання». Цього тижня назбиралося дуже багато цікавих новинок від видавництв ер ем, А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА, Лабораторія, BookChef. Про усі вам розкажу. Також познайомимося з новим видавництвом і проглянемо шорт-лист премії «Книжкова країна». Тож вмощуйтеся зручніше, заварюйте какао, і я вас запрошую до подкасту «Опівнічні читання». Фестиваль «Книжкова країна» оголосили короткий список премії книжкових блогерів. Діляться, що отримали майже шість тисяч унікальних голосів, на основі яких, власне, і підбили підсумки. Тепер десять букблогерів читатимуть увесь топ п'ять, щоб проголосувати та обрати одну книгу-переможницю. Її буде нагороджено у перший фестивальний день двадцять шостого вересня. Список коротенький, зачитаю увесь. Один з найкращих філософських романів в українській літературі двадцятого століття «Невеличка драма» Валер'ян Підмогильний. Видана книга «Віватом». Новинка Artbooks Dark Academia роман «Ніби ми злодії». Ромфентезі «Четверте крило» Ребекки Ярос. Куди ж без нього у дві тисячі двадцять четвертому році. Кримський роман «За перекопом є земля» Анастасії Левкової від видавництва «Лабораторія». І славнозвісна «Жовтолика» Ребекки Кван, видавництво «Жорж». Без «Жовтоликої» та Ярос цьогоріч не обходиться жоден книжковий рейтинг. Пам'ятаєте, у минулому випуску ми обговорювали найкращу книгу Буктоку, там вони теж були. Чекатимемо вересня, щоб дізнатися, чи тут також обійме перше місце «Четверте крило». Чесно кажучи, я за нього теж вболіваю, але насправді я б дуже зрадів, якби переміг Підмогильний. Ось так, через майже сто років очолити рейтинг у двадцять першому столітті. Ви теж діліться в коментарях, яку б книгу хотіли бачити на першому місці. Цього тижня з'явилася новина про відкриття ще одного видавництва, яке називатиметься «Stretovych».
Розказую про нього, оскільки обіцяють, окрім нонфікшену, видавати і художню літературу, як українську, так і перекладну. Засновниками видавництва є подружжя Стретовичів, які дуже відомі для тих, хто давно слідкує за книжковим ринком України. Наприклад, Дмитро був співзасновником видавництва «Пабулум», яке закрилося у квітні цього року. Пам'ятаєте? Кількаденні очікування, щоб придбати українську класику на останньому розпродажі. Світлана Стретович кілька років була головною редакторкою видавництва «Небо», також авторкою подкасту «Про текст», який я також дуже рекомендую. Першою анонсованою книгою видавництва Stretovych є копродукція з перезапущеним видавництвом «Основи» перевидання книги Соломії Павличко «Дискурс модернізму в українській літературі». Коштуватиме книга чотириста п'ятдесят гривень. Зайшов на сайт видавництва, щоб детальніше вивчити, як воно себе позиціонує. І серед іншого вони пишуть, що хоч і спеціалізуються на ґрунтовних виданнях про українську культуру та історію, практичних посібниках, біографіях і мемуарах, вони не планують себе обмежувати і залишають собі право на спонтанність та провокацію. Це так відгукується мені, повністю підтримую і з цікавістю чекаю на наступні анонси, а їх обіцяють уже понад два десятки найближчі пару місяців. Читаю сайт далі, і в розділі про нас там розміщений маніфест видавництва. І знаєте, він хоч і про книговидання, насправді може бути застосований до будь-якої сфери нашого життя. Він невеликий, ось послухайте. Наш маніфест. Де народжується сила продовжувати? У наполегливості, у цікавості, у вірі на краще, у прикладах інших, в усвідомленні вибору. Адже кожен день у нас є вибір – стояти чи йти, говорити чи робити, сумувати чи посміхатися навіть у складні часи, сумніватися чи стрибати в нове й невідомість. Кожен день ми робимо цей вибір і цим створюємо своє минуле. І кожен день це минуле народжує наше майбутнє. Кожен день дає шанс щось змінити. Адже ніщо не остаточне. Успіх, невдачі, поразки, досягнення. Є лише цей день та вибір продовжувати. Продовжувати, щоб було завтра. Ми робимо цей вибір знову і знову. Щоб розвивати свою наполегливість, щоб заряджати цікавістю, щоб надихати вірою на краще, щоб бути прикладом, щоб бачити приклади в інших. Ми обираємо рух вперед. Ми обираємо робити те, у що віримо, те, що вважаємо важливим. Ми обираємо життєствердність у словах, у щоденних справах, у нових книжках, які виходять попри все.
Кожен день ми живемо так, наче завтра це все, що у нас є. Створюємо книжки, які роблять життя читачів кращим, укріплюють український оптимізм, є світлом навіть у темні часи. Ось такий маніфест видавництва Stretovych, правда, надихає? Щиро побажаю видавництву успіхів, якісних перекладів, бестселерів і, головне, вдячних читачів. Далі переходимо до традиційних регулярних анонсів від видавництв. Р М. першого серпня видавництво відкрило передзамовлення одразу на п'ять книжок, яке триватиме до дев'ятнадцятого серпня, а розсилка розпочнеться наприкінці місяця, двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого серпня. Там все, що ви точно хочете купити, тож розкажу про кожну. Колін Гувер. Далі можна не продовжувати, цього імені вже достатньо, щоб зробити замовлення, але все ж таки. Називається книга «Огидне кохання». У Р М це вже п'ята книга Гувер. Ця книга в оригіналі вийшла десять років тому, була номінантом Goodreads Choice Awards в категорії «Романтична проза» і оповідається в ній романтична історія Буркутуна і Сонечка від друзів до коханців і другого шансу. Тейт Колінз знайомиться з пілотом Майлзом Арчером і розуміє, що це не кохання з першого погляду. У них навіть до дружби навряд чи дійде, проте Тейт і Майлз незаперечно приваблюють одне одного. А озвучивши свої бажання, усвідомлюють, що ситуація ідеальна. Він не хоче кохання, а в неї немає часу на почуття, тож лишається тільки секс. Їхня домовленість на диво зручна. Головне, щоб Тейт дотримувалася двох правил Майлза – не питати про минуле і не сподіватися на майбутнє. Обоє вважають, що впораються, проте майже одразу бачать аж ніяк. Серця відкриваються, обіцянки порушуються, правилами нехтують, кохання стає огидним. Ціна за передзамовленням триста шістдесят гривень. Колін Гувер «Огидне кохання». Емоційна історія про дружбу, провулок світлячків, книга перша. Крістін Генни. Від авторки бестселерів «Велика глушина» та «Чотири вітри».
Вони зустрілися влітку тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Кейт Маларкі, така непоказна, що до восьмого класу втратила усіх подруг, і її нова сусідка Таллі Гарт, найкрутіша дівчина у світі. Дві дівчинки настільки різні, наскільки можуть бути різними дві людини, але Кейт, сором'язлива і задумлива, має щось, конче потрібне яскравій та амбіційній Таллі, і щедро ділиться цим із нею. Вони обіцяють одна одній залишатися найліпшими подругами завжди і до кінця літа стають нерозлучними. Переживаючи зміни разом зі своїм поколінням, змінюючи зачіски, співаючи нових пісень, дивлячись інші серіали, діючи в різних політичних і соціальних обставинах, Кейт і Таллі упродовж понад трьох десятиріч підтримують одна одну. Вони долають ревнощі, гнів, образи, нерозуміння, аж поки їхня дружба постає перед найгіршим випробуванням – зрадою. Чи зможе Таллі, яка зійшла на найвищий щабель слави, зрозуміти свою подругу домогосподарку? Чи здатна Кейт переступити через власні упередження та біль? Загалом це серія з двох книг, які видані у дві тисячі восьмому та дві тисячі тринадцятому роках. Про другу частину видавництво поки не повідомляло орієнтовні терміни, але переконаний, що не змусять нас чекати п'ять років як авторка читачів в оригіналі. Роман екранізований одноіменним серіалом на Netflix. Це однозначно непроста історія, тому готуйтеся до емоційних гойдалок, якщо вирішите прочитати цю книгу. Ціна за передзамовленням чотириста гривень. Крістін Генна, Провулок світлячків, книга перша. Далі нас чекають дві книги від одного автора Блейка Крауча. Трилер про подорожі в часі «Рекурсія». Це перевидання, раніше книжка видавалася під назвою «Повернення». Переможець Goodreads Choice Awards у категорії «Наукова фантастика» у дві тисячі дев'ятнадцятому році та визнаний найкращою книгою червня дві тисячі дев'ятнадцятого року на Amazon. Нейробіолог Гелена Сміт розробила пристрій, який має допомагати хворим людям зберегти спогади. Детектив Баррі Саттон розслідує самогубство жінки, що пам'ятає чоловіка і сина, яких у неї не було. Виявилося, що ігри з пам'яттю дуже небезпечні. Один необережний крок і світ летить шкереберть. Баррі та Гелена переконалися в цьому, адже вони єдині розуміють першопричини низки катастроф. І лише вони можуть урятувати людство від загибелі в полум'ї ядерної війни. Треба лише правильно обрати спогад. Ціна за передзамовленням триста шістдесят гривень. Блейк Крауч, «Рекурсія».
А ось друга книга – абсолютна новинка для українського перекладу. Футуристичний трилер «Апгрейд». У книзі ви поринете у світ не такого вже й далекого майбутнього, де людство стає на шлях кардинальних генетичних змін. Унаслідок цього знову доводиться шукати відповіді на запитання, хто така людина і що означає бути нею. Триває підготовка до екранізації роману в студії Amblin Partners, студія Стівена Спілберга. Щоправда, новина вийшла понад два роки тому, і з того часу ніяких апдейтів щодо апгрейду не було. Ціна за передзамовленням триста шістдесят гривень. Блейк Крауч, Апгрейд. Історичний роман «Відьми з Варде» Ані Бергман. Норвегія, тисяча шістсот шістдесят другий рік. Небезпечний час, щоб бути жінкою. Варто лише затанцювати, і тебе звинуватять у чаклунстві. Після того, як у селі дізнаються про роман між нещодавно овдовілою Зігрі та місцевим купцем, жінку забирають до фортеці Варде і засуджують за відьомство. Інгеборг, донька Зігрі, долає численні небезпеки, щоб повернути матір додому. У цій подорожі її супроводжує Марен, сама донька жінки, яку спалили як відьму. У фортеці також перебуває арештантка Анна Родіус, колишня коханка короля Данії, яку з ганьбою заслали на острів Варде. Що вона зробить і кого зрадить, щоб повернутися до свого привілейованого життя при дворі? Ці відьми з Варде сильніші навіть за короля. У часи, коли все проти них, вони відмовляються бути жертвами. Вони прагнуть справедливості. Їм лише потрібно проявити свою справжню сутність. Ціна за передзамовленням теж триста шістдесят гривень. Ані Бергман, «Відьми з Варде». Видавництво «BookChef» відкрило передзамовлення на найвідоміший і найепічніший твір корейської фантастичної літератури, проданий більше мільйона копій по всьому світу. «Той птах, що п'є сльози». Книга перша. «Серця нагів». Автор Лі Йондо. Епічне пригодницьке фентезі за оригінальним авторським сеттингом, світ якого створений на базі корейської міфології та максимально не схожий на звичний західному читачеві толкінівський світ Володаря Перснів. Світ твору населений чотирма расами. Окрім звичайних людей з могутньої півночі, тут панують наги, таємничі змієподібні люди, докебі, веселі вогнетворці демони, які за допомогою чарівного вогню вводять людей в оману, та лекони, могутні здоровані, що нагадують гігантських півнів.
Весь світоустрій, пантеон богів, флора і фауна – все незвичне, цікаве, живе та детально прописане. Як ви можете зрозуміти з назви, це також серія, усього в циклі буде чотири книги. Оформлення палітурки та ілюстрації всередині – це все виглядає неймовірно. Цю книгу додають переліки найкращих книг для знайомства з корейською літературою. Тож, якщо цікавить культура Сходу, раджу поглянути на цю новинку. Дата виходу сімнадцятого вересня, ціна за передзамовленням триста шістдесят п'ять гривень. Лі Йондо «Той птах, що п'є сльози». Книга перша «Серця нагів». Продовжуємо тему фентезі. Триває передзамовлення нової книги в серії «Лабораторія Фікшн». І це йде мова про «Поклич лисицю» від Маркель Грабо. Це сучасний ретелінг класичної казки «Білосніжка і червона троянда». Схоже, лабораторія має план зібрати поличку ретелінгів казок, оскільки серед їхніх книжок маємо «Відьма і вампірка» Франчески Флорес, яка є ретелінгом казки про Рапунцель. У «Поклич лисицю» нам обіцяють фентезійний роман, сповнений фей, перетворень тварин, сімейних таємниць, соковитих описів лісу і його мешканців, які не залишають байдужими поціновувачів фентезі про магію, помсту і фейрі. З друку книгу очікують в середині вересня. Ціна за передзамовленням чотириста двадцять дев'ять гривень. Маркель Грабо «Поклич лисицю». І на завершення величезний анонс від А-ба-ба-га-ла-маги на честь дня народження Гаррі Поттера. Перше – це колекційне видання книги «Гаррі Поттер і філософський камінь» в обкладинках кольорів гуртожитків Гоґвортської школи чарів і чаклунства. Кожне видання матиме чудові ілюстрації Леві Пінфолда, чорну обкладинку з гербом одного з чотирьох гуртожитків – Грифіндор, Слизерин, Рейвенклов, Гафелпаф та фарбований зріз відповідно до кольору гуртожитку. Наразі доступний передпродаж грифіндорського видання «Філософського каменя», яке з друку надійде зовсім скоро, до п'ятнадцятого серпня, і коштує чотириста дев'яносто гривень. Для порівняння, велике кольорове видання коштує дев'ятсот дев'яносто гривень. Слизеринське, рейвенкловське та гафелпафське видання з друкарні очікується на початку вересня. Це справді фантастична магія маркетингу. Рахуємо, понад двадцять років тому я купив уже звичайне видання, потім кілька років тому купив ілюстроване видання з ілюстраціями Джима Кея.
Тепер, без сумніву, мушу купити чотири різні обкладинки з ілюстраціями Леві Пінфолда. Тож, якщо я правильно порахував, А-ба-ба-га-ла-ма-га очікує, що у мене на поличці стоятиме сорок дві книги, і це лише основної серії Гаррі Поттера. Виходить шість варіантів семи частин. Але це мінімум, тому що, окрім основної серії, світ Поттеріани повниться і іншими виданнями. Наприклад, разом із книгою «У кольорах гуртожитків» анонсовано книгу за офіційним кіносценарієм фільму «Фантастичні звірі. Таємниці Дамблдора». Це третя частина цієї серії приквелів. Потім також офіційну книгу магічних рецептів, натхнених кінофільмами. І ще одна книга – це ілюстроване видання «Різдво у Гоґвортсі» за мотивами дванадцятого розділу книжки «Гаррі Поттер і філософський камінь». Вихід книги у жовтні разом із світовою прем'єрою. Тобто це ще аж три книжки. Ціни на ці видання ще не оголошено. Так, дійсно, ідеї для нових книг за всесвітом Гаррі Поттера не закінчаться ніколи. А от наш подкаст підійшов до завершення. Традиційно радію, що провів з вами ці двадцять хвилин. Так само, як радію кожному коментарю, який ви залишаєте під подкастами. Не забувайте підписуватися на подкаст на ваших улюблених подкаст-платформах, щоб не пропустити нові епізоди, які виходять щоп'ятниці пізно ввечері. Також коментарі можна залишати в наших соцмережах – Інстаграмі, Телеграмі та Тіктоці. Там також підпишіться, будь ласка. Наприклад, у Телеграмі ми готуємо дуже зручну підбірку з прямими лінками на всі книги, які згадуються у подкасті. А незабаром до цієї підбірки ми додаватимемо ще й промокоди, щоб можна було купити ці книжечки з вигідними знижками. Також, якщо маєте бажання, діліться улюбленими цитатами з подкасту у сторіс, тегайте нас, це допоможе розвиватися нам і ставати ще кращими. Дякую, що дослухали до кінця. Я з вами прощаюсь. На добраніч. З вами був Костянтин Куниця.